Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який завжди відкрито каже те, що думає, і завжди говорить правду. Військовий Віталій Коростинський, командир, не будуть казати, чого командир, хоча всі журналісти кажуть. Але я у влади і у правоохоронців на особливому рахунку, як я скажу, кого і чого командир Віталій Коростинський, скажуть, що я раші видав усьо. Ну добре, військовий Віталій Коростинський закликав ТЦК діяти жорсткіше і, якщо потрібно, бити по хребту українців. І закликав українців здавати ухилянтам. Він сказав, що це за така, вибачте, хірня. 72 години давати ухилянтам збиратися, йти в ТЦК. А що вони робили 3 роки, третій рік роблять з 2022 року, з початку агресії. Так сказав Віталій Коростинський. Ви знаєте, що мене дивує? От мене дивує, коли військові кажуть бити український народ. От просто військові кажуть бити український народ. Ну за що ж бити Віталій Коростинський український народ? За те, що він з 2014 року донатить, за те, що збирає, за те, що віддає останнє, за те, що він працює в тилу, щоб хлопців одягати на фронті, обувати і зброю купляти. За що бити? За те, що українці бояться воювати. Ну не кожен воїн. Воїнів потрібно виховувати. Не кожен піде і буде штурмувати, і буде героєм. Не кожен. Тому що є такий страх смерті. Все. І для того, щоб його у собі прибити, забити, потрібно готувати людину. Запорізькі козаки готувалися 5-6 років. 5-6 років готували з юного пахолка, з юного джури, українського молоденького козачка готували 5-6 років, щоб він став тільки в третю, четверту лаву в бою. Але саме мене дивує, що військові ніколи не кажуть, а чому чиновники не воюють, а чому депутати не воюють, ТЦКшники, поліцаї, прокурори, судді і інші блатні приближені влади, немерено. Вони завжди кажуть бити по хребту простий український народ, який їх же годує.
Знаєте, от, ну дивно мені. Тому що простого українця легше бити, да? А коли той Віталій Крестовський сказав би бити чиновника депутата, що з ним би було? Правильно, а було би так, як з Моджахедом. Було так, як з Моджахедом сталося. Тільки виклав відео проти Верховної Ради, воно набрало 2 мільйона переглядів, через 2 дня знайшли з диркою на спині. Так, Віталій Коростевський. Простіше казати, бити простого українця. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.